В далекому місті, розкішній теплиці, дівчина прийшла молода, бо серцем почула весну чарівницю, шуміла весняна вода, і ледве струмки задзвеніли співоче, і та пташки заспівали дрібні. Чувались дівчині веснянки дівочі, ввижались діброви рідні, і ледве на зо сну зимового збудив поцілунок весни. Дівчина запрагнула рясту дрібного, і проліски снились ясні. Тепер вона тут висі розкішні світлиці. Ох, що те серце стиска, як душно, як тісно, немов у темниці та й пах, мов тутека.
В теплиці між квітами скрізь походжав гурток панночок і панів. Дівчина кругом погляда, уважає, і погляд її посмутнів.
Усі, усі квіти розкішні.
Дівчина зітхнула.
Чи, чи можу панянці служить?
Зненацька чийсь голос дівчина почула, то крамар паничик біжить.
Чи є у усій теплиці весняні квіти?
Питає дівчина його.
А як же, я різні, що має служити. Тут можна набути всього. Усі гіацинти, нарцизи і рожі, азалії запашні, конвалії свіжі і фіалочки гожі.
Ні, проліски треба мені.
Здивовано глянув панич, зашарілось дівчини обличчя бліде.
Чи то паночці пролісків простих схотілось? Їх в місті немає ніде, тут тільки садові квітки.
Дуже шкода.
І вийшла дівчина смутна.
Тут мізки розкоші, тут мізка вигода.
Вертає додому сумна. Зустрілась їй жінка, на плечах похила, несе щось убога така.
Чи купите, паночку, пролісків білих?
Тремтить із квітками рука.
Звичайно, звідки я вас попитала, звідки взяли ви всі квіти свої?
Та сила ж квіток тепер всюди погано.
Се тут, та не чула її, дівчина згадала околиці рідні.
Скрізь квіти яс, ясна роса.
На проліски білі, на квіти лагідні скотилася тихо сльоза.